Так комфортніші умови праці.
Шановні, ну ми говоримо не про ту шторку. То, що світить в очі, питань нема. Поки що сказали, клеїмо плівку. Все. Ми говоримо за шторку ззаді, за спиною.
Ззаді, в тролейбусах
Ні.
Що захищає шторка
збоку, на горі.
Тільки що йшла мова якраз як Роман Іванович.
чорною шторкою твоїм диском? За твоїм диском.
Значить,
Тільки що.
Захищає.
Остап Михайлович,
Шановні, я знаю, я вже це проходив. Пупсики ваші захищали, котики захищали, я їх знімав 2 місяці. І далі ми дебатуємо. Давайте щось почнемо.
мы ничего не дебатуем. Мы ничего, шановні, не дебатуем.
Як можна нікого не зривати?
Я обратился к
І
Ніхто не
вам,
мені
зриває.
поверьте мне, я обратился к коллективу ще раз з розумінням і к профспілкам.
і шоковано.
К двум начальникам депо я при вас заявляю. 23-го получаю я взыскание, и вы получаете сразу взыскание.
Ми це чули.
Для начала.
Сергій Вікторович, не заводьтеся, ми це почули.
Следующее, пошли дальше.
Добре.
Ну, ми працюємо
Я ще раз вас,
Ще питання?
міську раду.
объясните всем. Виктор Викторович, у меня вчера был разговор дуже серьезный с паном Носом. Нос правильно отреагировал на нашу информацию. У нас серьезнейшее питание с перевозкой пассажиров. Мы перевозим по 50, а 72% пільговиков. Человек попросил меня так: пройдитесь ну, по каким-то всем своим маршрутам. Вот мне сейчас положили 20-й маршрут, 45% пільговиков. 45% пільговиков.
Семерка взагалі 75.
А сьомий 75.
А семерка 75% пільговиков носить. Вы представляете? Ну, когда у нас будут все маршрути, буде загальна середня якась цифра, тоді нам легше всі наші коефіцієнти переводити.
Так.
Тому цю роботу не зупиняємо, а наоборот нарощуємо. Але в цьому треба якусь інформацію, як вчора мені Пушкарьов сказав, він каже, я хожу по маршрутам, я не бачу ваших контрольорів. У нас робота є, вони працюють, а він не бачить. Тому ще раз я підкреслюю, один наш контролер, вот тут русская, туда-сюда, вот тут, вот тут, вот тут есть.
Він нічого не бачить. Это так, чтобы Пушкарев видел просто, да?
Так, що у нас в центрі дуже багато гостей, у нас дуже багато студентів, і Львів відкрите місто для всього світу, щоб вони бачили, що у нас цивілізовано. Слідуючий листочок. Я був присутній на нараді з Грибальським. Грибальський, радник міського голови, ще раз підняв питання Владимир Антонович, Роман Іванович, це наших низькопідлогових трамваїв, тролейбусів, де є відкидний пандус. Зараз йде питання по промисловій, тобто там винести підняту зупинку, але Комісія безпеки дорожнього руху на це не дає згоду. Значить, але люди, ми сьогодні подумайте, ми всі з вами на двох ногах. Богу дякувати. А у людей є проблеми. Тому наші транспортні засоби з відкидними речами повинні працювати як часики. Іншого тут не може навіть бути. Під'їхав інвалід до нашого водителя, водитель виходить, відкриває, допомагає, садить, поїхав. Є там хвилина затримки, значить вона є. На це, щоб не було ніякої відмови. Ви знаєте, у нас є скрите відео, ми робили з вами, ви всі дивилися. Значить, це ще раз людям нашим об'ясніть. До речі, я нічого там страшного не побачив. Наші люди роблять все це професійно, коректно, культурно. Відповідно, це і треба робити. І останнє моє об'явлення Тетяні Миколаївні, всьому колективу. Татьяна Миколаївна, Евгения Йосиповна, господа директора, объявляем объявление, даем объявление, опять же во все дырки, добираем мойщиков. Добираем мойщиков. Скільки, давайте подумаємо. Я думаю, що по чоловіка 3-4 в депо потрібно. На угоді, тому що я відкритим текстом меру Віктору Леонідовичу об'являю і доказую, що 3, от силы 4 мойщиці в ніч помити машину вони просто не зможуть. І особливо